Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося в мандрівку до лісу. Давайте дізнаємось, до кого ми підемо в гості. Влітку медом насував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, то зітхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмедик, і ми сьогодні підемо з вами до нього у гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першим? Сіренький кожушок, пара довгих вушок, сіренький побігайчик, а зветься так, це зайчик. Бачите, дітки, яка глибока річка, яке каміння, йому якнайшвидше потрібно перейти через цю річку. А щоб йому допомогти, нам потрібно з вами назвати дні тижня. Давайте разом назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! А тепер самостійно. А хто мені з вас скаже, а скільки вихідних днів у тижні? Так, два. Це субота і неділя. А скільки усього днів у тижні? Так, сім, вірно. А зараз назвіть мені сусідів середи. Вівторок та четверг. Молодці. А назвіть мені сусідів п'ятниці. Так, це четверг і субота. Так, молодці, зайчик перейшов цю річечку завдяки вам. А кому ще потрібна допомога? Відгадайте, малята, я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку братцю я сестриця. Хто це, діти? Так, це лисичка. Дітки, наша лисичка заблукала і не знає, якою стежинкою їй потрапити до ведмедика. Нам потрібно з вами виконати такі завдання, щоб вона потрапила до нього, назвати усі геометричні фігури, які зображені на нашому малюнку. Назвемо, давайте називати їх всі по порядочку. Так, це п'ятикутник.
А наступна фігурка овал. А далі яка у нас фігурка? Так, це у нас прямокутник. А збоку біля прямокутника трикутничок. А біля квадрата, так, це у нас куля. А наступним буде п'ятикутник. А над п'ятикутником циліндр. Так, а зверху над циліндром знаходиться у нас ромб, а над ромбом трапеція, правильно, а під трапецією коло, а ще нижче конус, правильно, а біля конуса у нас стоїть ромб. Молодці, малята! А тепер ми з вами пригадаємо, які ж бувають у нас геометричні фігурки. Вірно, об'ємні та площинні. Назвіть, будь ласка, об'ємні фігурки. Так, вірно. А тепер назвіть, будь ласка, площинні фігурки. Молодці! І тут ви впоралися. Лисичка вам дуже дякує за допомогу. А кому ще потрібна наша допомога? Відгадайте. Так, лиходій і забіяка. Дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий сіренький вовк. Так, малята, нам потрібно допомогти вовчику перейти через оцей місточок. Для того, щоб перейти через цей місточок, потрібно порахувати від одного до десяти, а потім у зворотньому напрямку від десяти до одного. Ну що ж, розпочнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер у зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ми допомогли вовчику перейти через місточок. Він вам дуже-дуже вдячний. Всі малята, ви виконали всі завдання, допомогли друзям нашого ведмедика. Ось нарешті ми до нього прийшли в гості. І він просить, щоб ми з вами трішки пограли у рухливу гру. Для цього вам потрібна буде допомога матусі або татуся.
Батьки будуть ведмедиком, а ви будете маленькими дітками, які збирають ягоди та гриби. Коли буде лунати ось така музика, ви будете ходити, збирати ягоди та грибочки. Як тільки ви почуєте, як йде ведмедик, потрібно буде заховатися, щоб він вас не впіймав. Тож починаємо грати.
У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить.
Молодці, дітки, ви впорались із усіма завданнями, допомогли ведмедику зустрітися з його друзями. Малята, а скажіть, будь ласка, де ми з вами сьогодні мандрували? Так, в лісі. А кого ми зустріли в лісі? Так, звіряток, зайчика, лисичку і вовчика. Ви, малята, просто молодці, допомогли лісовим звіряткам. Тож до нових зустрічей!